Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
За співпрацю з окупантами п'ятнадцять років за ґратами. У Запоріжжі суд підписав вирок колишньому посадовцю, завербований Еф Ес Бе в березні цього року. Він коригував ракетно-артилерійські удари та атаки дронів по Запоріжжю. Чоловік шукав і намагався передати ворогу координати оборонних об'єктів і підприємств регіону. Росіян цікавило розташування судноремонтних підприємств та місць базування морської піхоти Зе Ес У. Служба безпеки затримала чоловіка в травні під час виконання ворожого завдання. На підставі зібраних доказів суд визнав його винним. Зрадник отримав п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією. Сім із половиною років за ґратами. На Дніпропетровщині суд оголосив вирок офіцеру військової частини, який привласнював бойові виплати. Разом із колегою він фіктивно влаштував на службу десятьох цивільних. Виплати забирав собі. У Держбюро розслідувань кажуть, у такий спосіб офіцер привласнив три з половиною мільйони гривень. Коли правоохоронці почали розслідувати махінації, він запропонував слідчому десять тисяч доларів хабаря. Підозрюваного офіцера тоді затримали на гарячому. За це він одержав вирок чотири роки позбавлення волі, а от за привласнення бойових має провести у в'язниці вдвічі довше. Його поплічника ще судять. Наркотичні речовини та обладнання на два з половиною мільйони гривень. Поліція викрила дві нарколабораторії, облаштували їх зловмисники на Житомирщині, а збували амфетамін по всій Україні. Організатором був тридцятиоднорічний чоловік. Одну з лабораторій, де виготовляли психотропи, він облаштував у своєму будинку, продавав наркотики його товариш, тридцятивосьмирічний киянин. На слід зловмисників правоохоронці вийшли на Волині. Туди ділки привезли наркотики для продажу. Щомісячний прибуток наркодилерів становив двісті тисяч гривень, кажуть слідчі. Обох фігурантів затримали. Їм загрожує десять років за ґратами.
Проведено санкціоновані обшуки в Житомирській та Київській областях, в ході яких було вилучено лабораторне обладнання, призначене для виготовлення психотропної речовини амфетамін.